Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Знаходимося сьогодні ми в місті Рівному на авторинку. Авторинок дуже у нас великий, насичений, дуже багато приїхало продавців з надією сьогодні продати свій автомобіль. Також, друзі, покажемо вам огляд цін на рівненському авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш інстаграм та також на наш YouTube канал. Приємного перегляду!
Так, друзі, Volvo V50. 2009 рік, 257 заявленого пробігу, ціна його 7600, не фарбована, на кліматі. Дуже гарний стан, дуже хороші машини Volvo, хваляться. На легкосплавних дисках, на літній гумі Goodyear. Volvo V50 має форкоп. Машинка має шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат, п'ятиступенева механіка. Ось такий, друзі, варіант є. Чорний. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Volkswagen Golf 5. Автомобіль 2005 року, 221 пробігу, номер телефону власника, ціна його 5800, 1,9 дизель. Машинка в чорному кольорі, на зимовій гумі, в кузові хетчбек. Автомобіль на 4 склопідіймачах, на клімат-контролі. В салоні доволі жваво, гарно виглядає. Ось такі, друзі, в хетчбеці. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Meriva. 2003 рік на автоматі, 230 заявленого пробігу, 1,6 бензин. Автомат, номер телефона власника. В червоному кольорі. На зимовій гумі машинка.
Вже автомобіль на номерах. Автомобіль має два склопідйомника. Ось такі, друзі, Opel Марівка. Говорю. Так, друзі, Volvo V50 2011 року. Не фарбована, 180 пробігу, дизельок. Автомобіль в дуже гарному стані, гарний доволі колір. Автомобіль йде на літній гумі Michelin. Автомобіль має шкіряний салон, доволі в гарному стані, 4 склопідйомника, мультикермо, клімат-контроль двозонний. Шкіра в дуже гарному стані. Ось такі, друзі, Volvo 50. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H 2007 рік, 234 зеленого пробігу, ціна його 4900, 1,9 дизель, номер телефону власника. Автомобіль йде вже на українській реєстрації, на зимовій гумі. Має форкоп. Такий автомобіль. А, відкрито, так? Да? Ось такий автомобіль. Комплектація має два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, шестиступка. Салончик в гарному стані.
Ні, ця заблокірована середина, відкривайте з тої сторони.
А.
Дитину возили.
Салончик чистий, охайний, в принципі, друзі. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Volvo V50. Автомобіль іде 2008 року. Ціна його 6500, 2-літровий дизель. Номер телефону власника. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. 2-літровий дизель.
Автомобіль на клімат-контролі, шестиступка, мультикермо, 4 склопідіймача. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Hyundai i30, 2015 рік, на автоматі, 1,6 дизель, 10750, друзі, ціна його. Hyundaiчик в чорному кольорі, на літній вже гумі, на українській реєстрації. Машинка доволі в гарному стані, на автоматі, на двозонному клімат-контролі. Салон доволі в дуже гарному стані. Так, друзі, є ось такий Volkswagen Bora. Автомобіль 2001 року. Ціна його 4800, на механіці, 280 заявленого пробігу. Номер телефона власника. Машинка в чорному кольорі, доволі в гарному стані. На літній гумі, в седані. 1,6 MPI, хороший двигун доволі. Да, там зараз має 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Дуже, в принципі, хороша комплектація, як набору. Має підлокітник. Салон доволі в гарному стані. Багажник гарний, великий, просторий. Під капотом. В принципі, все дуже гарно. Нічого не особливо, нічого.
Тиждень назад згорнув було.
Тиждень тому, да? Угу. Так от, друзі, кого зацікавить, телефонуйте. Авто Маркет Релакс. Мерседес. Це 220, 2009 рік, 258 заявленого пробігу, 2,2 на автоматі. Номер телефону власника. Така от, друзі, цешка. Автомобіль в легкосплавних дисках.
Має безключовий доступ. Авто на шкіряному салоні. Має автомат, 4 склопідйомника. Салон в доволі гарному стані. Ось такий, друзі, мерседесик. Ну, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Nissan Qashqai. Автомобіль іде 2007 року. 256 пробігу, ціна його 8300. Номер телефону власника, двохлітровий бензин. Машинка йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Ось такий, друзі, варіантик. Має безключовий доступ. Шкіряний салон, 4 склопідйомника, клімат-контроль, має навігацію, шкіряний салон, повний привід. Машинка доволі в гарному стані. Хто шукає от недорогий позашляховик, за 8 тисяч повний привід, дуже хороший варіант. Так, друзі, Volkswagen Golf 5. Машинка 2006 року, 1,4 бензин на механіці. Ціна його 5850, номер телефону власника. Ось такий Golf 5, молодіжна крута тачка. Дуже часто запитуєте на Київ такі машини. Комплектація Gold. Багажник доволі гарний, просторий. Має задні парктроніки на зимовій гумі. Гума в дуже гарному стані. 1,4 MPI двигун. Вся підкапотка, все в дуже гарному стані. Ось такі, друзі, варіант є на рівненському авторинку. 4 склопідіймачі, клімат-контроль, підігрів сидінь, комплектація Gold. Комусь, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте до хлопців. Автомобіль вже на номерах, що економить вам сертифікат та першу постановку на облік.
Це на автоматі двохлітровий.
Volkswagen Golf 4, 99 рік. На автоматі машинка, 204 заявленого пробігу, ціна його 4850.
На зимовій гумі, на легкосплавних танових дисках машинка. Має фуркоп, 2-літровий бензин. Двигуном 2-літровий двигун. Машинка доволі в гарному стані. Антифриз все чистенький. Ось такий, друзі, гольфік на автоматі. 4 склопідйомника, клімат-контроль, автомат, велюровий салончик. Ось так, друзі, кого буде цікавить, телефонуйте, запитуйте. Hyundai i30, 2010 рік, 156 заявленого пробігу, механіка, бензин, 6650, номер телефона власника. Власник каже, автомобіль в рідній фарбі, машинка приїхала з Німеччини, свіжі транзити, авто на зимовій гумі. До речі, непоганий Continental. Ось такий, друзі, стан машини. Автомобіль на механіці, на кондиціонері. Капотний простір. Чистенько, все гарно, охайно. Акумулятор бачу в дуже гарному стані. Все закрите. Кому, друзі, вас цікаво, телефонуйте, запитуйте до хлопців, хлопці вас проконсультують. Мерседес Єшка 220, 2005 рік, 2,2 дизель, автомат, 316 заявленого пробігу, номер телефону власника, ціна його 7550, друзі. Автомобіль йде на передніх та задніх парктроніках, на зимовій гумі, в універсалі. Має 4 склопідіймача, тканиновий салон, автомат. Машинка доволі в гарному стані на свій вік. Під капотом 2,2 дизельочок.
Ось так, друзі, телефонуйте, запитуйте, когось цікавить. Renault Megane 2014 року. 1,5 дизель, 232 заявленого пробігу. Ціна його, друзі, 8500. Номер телефона власника. Автомобіль в чорному кольорі. В легкосплавних дисках, на літній гумі. Ось такий, друзі, Renault Megane. Машинка доволі в гарному стані. На кліматі, на круїзі. Має 4 склопідіймача, складання дзеркал, має клімат, навігацію, мультикермо. Салон чистенький в гарному стані. Ось такий, друзі, Renault Megane. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль 2004 року, 2-літровий бензин, газ-бензин на автоматі, ціна його 5200, друзі. Автомобіль на зимовій гумі. На форкопі автомобіль з форкопчиком. Має 4 склопідіймача, шкіряний салон, на автоматі машинка. Когось, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте.